Так, на Саскатраз поставлено другий корпус. Зараз покажу. Так. Відкриваю, що там займають. От. По дві рамки витягнуті вверх. Рамка посередині з вощиною вже забудовується. Бокові так само будується. Це теж, бачу, будується. Коротше, вже працюють на, на чотирьох рамках. От. Так. сто дев'ятнадцять теж має корпус F один. Так, тут я підняв також через одну рамку. Теж забудовують. Нормально, нормально працюють. Так, хорошо. Це датське. А тут он комарю ніяк не заспокоїться, хоче лізти в тепло і жити тут. Так, сьогодні холодно. дев'яте число. Ну ще, мабуть, до п'ятнадцятого так потягнеться. Холода далі вже якось буде краще. Це сто дев'ятнадцята з того першого виводу. Так, теж другий корпус рута. Так, займають в першому корпусі сім'я. От, а в другому корпусі отак. Отак якось. Так. Така справа.